Один з його фільмів, це «Карпилівські вечорниці», тоді отримав головний приз Всесоюзного кіносемінару.
Пан Валерій — це якби був мій хороший друг, вчитель, можна сказати, і був як батько мені.
Світла, добра людина, яка продовжує об'єднувати.
Таким запам'ятали волинського режисера та сценариста, фотожурналіста Валерія Бєлова його учні, колеги та товариші. сьомого липня йому могло б виповнитися сімдесят п'ять років. У цей день, кажуть знайомі митця, він би неодмінно зібрав друзів у стінах аматорської кіностудії «Волинь».
На жаль, як то кажуть, ювілей без ювіляра завжди щемливо святкувати, але згадувати треба.
Творча біографія Валерія Бєлова як фотожурналіста почалася з роботи в районній редакції Радянського Полісся. Саме в красу природи цього краю волинянин був закоханий змалку.
Він був дружелюбний, відкритий. Я за все життя не пам'ятаю ні разу, щоб він був злий. З чим би його не звернувся, він завжди був відкритий до всіх людей.
Згодом Валерій Бєлов працював власним кореспондентом Тарс Ратау, теперішній Укрінформ. Був власкором по Волинській та Рівненській областях. Опісля митець влаштувався на роботу в аматорську кіностудію «Волинь».
Він писав всі, е, всю режисуру до фільмів. Коли Ревенко був тут керував, е, він, е, Ревенко як оператор був, він знімався. Ну, а він писав сценарій, він з ним ходив, інколи часто я бачив, і знімав разом з ним, казав, там зняти, там зняти. Він був розумна людина, він дуже толковий.
Те, що мав професійну освіту, те йому допомагало, звичайно, і в аматорській творчості. Тому, поки був Борис Павлович, поки він був, наша ця кіностудія «Волинь», ну, була досить відома не тільки в Україні, а й за кордоном.
Життя Валерія Бєлова обірвалося дванадцять років тому. Утім, він прозвучало на вечорі пам'яті, назавжди живий у серцях та творчих думках своїх учнів, фото та кіноаматорів.
Валерій – це була дуже добра людина, спокійна, врівноважена. Як зараз пам'ятаю його завжди свіжу, чисту сорочку, досі загадка, як він це робив, курточка на одне плече, його тихий, як котик, хід по цій кіностудії. Він завжди був з кавою і з посмішкою. І коли потрібна була його допомога, він як добрий дух десь з'являвся за спиною.
Валера був дуже розумним. Він е, був дуже добрий. Він був дуже толерантний, він був дуже е, компанійський.
Величезний творчий доробок режисера, сценариста та члена спілки фотохудожників України Валерія Бєлова збережений в аматорській кіностудії «Волинь». Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.